Пухлини в головному мозку утворюються за рахунок неконтрольованого посиленого поділу клітин мозкових структур або метастазування з пухлинного вогнища іншого органу, коли зі струмом крові в мозок заносяться злоякісні клітини з інших органів. Звідси мозкові новоутворення класифікують на первинні, які беруть свій початок у тканинах мозку, його оболонках та черепних нервах, є результатом поділу клітин, які в минулому були нормальними. 40% первинних утворень є доброякісними. Вторинні метастатичні пухлини, обумовлені метастазуванням через гемато- або лімфогенну дисемінацію, зустрічаються у 8-10 разів частіше за первинні. Такі пухлини завжди відносять до злоякісних, вони походять з ракових клітин та швидко розвиваються. Достовірної інформації щодо причин виникнення цієї патології немає. Пухлина головного мозку може розвиватися незалежно від віку, буває і уродженою. Під час деяких досліджень онкологи виявили низку факторів ризику, що підвищують ймовірність розвитку пухлин мозку: літній вік, вплив радіації, тривалий контакт зі шкідливими токсичними речовинами, спадкова схильність, порушення імунної системи, серйозні черепно-мозкові травми, проживання в місцевості із забрудненим довкіллям, проходження імуносупресивної терапії, деякі віруси в анамнезі. Пухлина головного мозку на початку захворювання може не проявлятися. Загальний клінічний стан пацієнта погіршується з розвитком пухлини та залежить від розміру, місця утворення, темпу зростання та враженості перифронтального набряку. До найпоширеніших симптомів належать такі ознаки: головний біль локального характеру, інтенсивний, що розпирає, який складно усунути за допомогою знеболюючих препаратів. Вона провокується підвищеним внутрішньочерепним тиском. Постійні запаморочення, нудота, позови на блювання, при пальпації можливе пульсування, рухові та сенсорні порушення, епілептичні напади, зміни в психіці та особистісних характеристиках, зміна свідомості, пам'яті, уваги тощо, ознаки осередкової неврології, парези, порушення зору, слуху, координації. При підозрі на наявність пухлини мозку пацієнту призначають такі дослідження: комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, позитронно-емісійна томографія, однофотонна емісійна комп'ютерна томографія. Для визначення ступеня агресивності клітин пухлини та їх структури пацієнту призначається пункційна стереотаксична біопсія, за результатами якої встановлюється остаточний діагноз. Пухлина головного мозку, на відміну від утворень інших органів, знаходиться в обмеженому інтракраніальному просторі. Будь-яке новоутворення всередині черепа, навіть при незначних розмірах, може призвести до стискання тканин мозку та підвищення внутрішньочерепного тиску. Доброякісна пухлина мозку, досягаючи певного розміру, може призвести до смерті. Тому рання діагностика та за потреби оперативні терміни хірургічного втручання є пріоритетними.
Для боротьби з цією патологією використовуються хірургічне втручання, променева терапія, хіміотерапія, консервативне лікування.